Чоловіка не стало, або ти розійшлася з ним. Ви прожили багато років в шлюбі. Ти всю себе віддавала родині, ти всю себе віддавала дітям. Ти для нього робила все. І зараз ти одна. Пробуєш знайти партнера іншого, або, можливо, вже знайшла, але нічого не складається. Всесвіт хоче, щоб ти сфокусувала увагу на собі, щоб ти зрозуміла одну основну суть. Ти не тільки є тілом і розумом. Наприклад, мене звуть Лариса, мені тридцять років, я проживаю в Закарпатській області. Це мій аватар, тіло, індивід, особистість, умовно, машина, в якій я справжня живу. Я вище, я дух. Те, що є божественною суттю, Богом. Дух, розум, тіло. Три, умовно, стихії. Три людини в одній. Ситуації в нашому житті не просто так відбуваються і ніколи не для того, щоб ми страждали, а для того, щоб наша душа здійснювала свої бажання. Так, буває, на перший погляд, зовсім неприємним шлях до здійснення бажання. Але погодьтеся, що все, що відбувалося, навіть дуже негативним, як наш розум оцінював, потім приводило нас до позитиву. Наш дух прийшов сюди для того, щоб отримувати радість, кайф, насолоду, для того, щоб залишити, скажімо так, щось після перебування свого тут, щось для людей, наприклад, для того, щоб спробувати те чи інше, політати на вертольоті. В кожного свої бажання, задачі. Розум – це умовно штучний інтелект, який запрограмували під певні задачі.
Програми вкладалися батьками, соціумом, вчителями, телевізором і так далі. І так як зараз, це незбіжно, друзі, ніким період, коли пора дивитися по-іншому на цей світ, коли пора себе проявляти, коли пора виходити на інший рівень сприйняття. І пора позбуватися тих програм, які колись здавалися нормальними, комфортними, звичайними. Наприклад, бути все життя домогосподаркою і ніяк не проявляти себе, нічим не займатися дійсно толковим, корисним, розвиваючим або просто цікавим для самої себе. Раніше це було нормально. Зараз ви можете навіть помітити, що годинник почав працювати по-іншому. Реальність починає схлопуватися. Час почав іти швидше. Зверніть увагу, що ваші звичні дії зараз уже не вкладаються в той час, який раніше вкладалися. Наприклад, колись я робила спокійно за годину перманентний макіяж брів, а зараз я мушу пришвидшувати свої дії в роботі для того, щоб встигнути за годину. Або я на хвилин п'ятнадцять-двадцять спізнююся так точно. Це помітять всі, хто захочуть і сфокусують свою увагу. Зараз змінюється все навколо. Немає сенсу перекладати увагу на інших чоловіків і шукати ту ж саму комфортну зону. Треба починати життя з чистого листа. Тому що елементарно стосунки між людьми стають іншими. На даний момент люди повинні навчатися бути в партнерстві, а не в залежних від один одного стосунках. І кожен до цього прийде на тому чи іншому етапі свого життя. Ближайші там два-три роки буде відбуватися серйозна робота над свідомостями людей. Хворобливість, падіння у фінансах. Все для того, щоб ми, друзі, звернули на себе увагу. Щоб кожна жінка Повністю, от як можна тільки повністю сфокусувала увагу на собі і нарешті здійснила всі свої бажання за все своє життя. Як мінімум ті бажання, які потепер пам'ятаються. Далі Всесвіт поведе. Саме головне, щоб уже почати діяти. Якщо питання виникає, а що тоді з чоловіками? Ну, мені хочеться створити родину і так далі. Не переживайте за це. Все буде вчасно і саме тоді, коли ви будете готовими. Якщо жінка навіть зараз перебуває в стосунках, но вони є негативними для неї, які її розрушають, так чи інакше, то буде робитися все можливе, щоб уникнути стресу для жінки і розвести пару, щоб вона знову ж таки звернула увагу на себе і почала собою займатися. Якщо вона вчасно це почне робити, то вирогідність того, що навіть той чоловік, який є наразі, у кого він є, близький, но з ним не складається поки що так, як хочеться, то з ним все складеться добре. Но при умові, якщо повністю фокус буде переведений на себе. Саме як працювати з собою, з чого починати, я навчаю на курсах. Якщо є бажання, якщо є готовність внутрішня, швиденько трансформувати свою свідомість, спокійно можемо приступати і буквально за два місяці, навіть за місяць уже, будуть дуже класні зміни. За два місяці програма переписується повністю. Багато чекати, скажімо, не треба. Як діяти зараз, у кого такі ситуації? Е, заморозити все. Пам'ятаєте, як у мультику? От так, фу, і все, всі такі завмерли. Сніжна королева, наприклад. Заморозити все, що є навколо, і сфокусувати увагу тільки на собі. Почати задаватися питаннями, де я собі не додала уваги, любові, тепла, де я не здійснила те, що я колись хотіла. Чому я не повчилася, які книжки не прочитала, в який спортзал не сходила чи яку їжу не скуштувала.
Де я не приділила собі десять хвилин просто полежати, помовчати? Яку музику я не послухала? Що б не відбувалося в навколишньому середовищі, ви звідтам виймаєте фокус і його переводите на себе. Приведу приклади з фонариком. Темрява, немає світла, ви ходите по квартирі. Ви прийшли на кухню і хочете попити води. Ви берете фонарик і починаєте світити конкретно на бутиль з водою. От, до прикладу, той бутиль з водою – це ваш мужчина, ваш чоловік, той об'єкт, в який ви вкладаєте всю свою енергію. Вам треба взяти фонарик і просто банально повернути його на банку з компотом. Ну, до прикладу. Не фокусувати свою увагу на тому бутлі з водою до того часу, поки ви не отримаєте кайф із компотом. А компот – це ви сама. От допоки ви не познайомитеся з собою справжньою, не здійсните хоча б то десять своїх бажань, не почнете радіти від свого життя, до того часу ви фонарик свій не переводите на бутиль. Ні в якому разі. Якщо переведете, ви далі будете гратися в ігру, в якій ви будете в ролі жінки, яка страждає, нещасна, некохана і так далі. Ну і одинока. Навіть якщо поряд будуть чоловіки, не буде того, що ви шукаєте. От саме, щоб було так, як було раніше було з чоловіком, щоб я почувала себе так, наприклад, як я себе от раніше почувала там, чи то з хлопцем, чи то з чоловіком, коротше, в тій от ролі раніше. Не може бути так, як було раніше. Потрібно це прийняти, як би не було боляче, важко, ну, ніяк по-іншому. Це заради вашої радості, блага, щастя. Насправді, чоловік – це відображення нашого розуму. Розум – це чоловіча енергія. Дух знаходиться в зоні сонячного сплетіння. Це жіноча енергія. І допоки наш розум не дозволяє душі проявляти себе і бути такою кайфулею дівчинкою-дівчинкою, до того часу чоловіки будуть точно так відноситися. От, наприклад, ти злишся на себе, що ти почала а, лягати дуже пізно.
Чоловік, от твій живий чоловік, або хлопець, або партнер, з яким ти перебуваєш навіть інколи, буде злитися на тебе по різним причинам. Він відображає тебе. Так було, є і буде. Просто ми про це не знали. Ми не знали, як насправді механізм влаштований. І як тільки ми налажуємо з собою контакт і починаємо йти за ручку, скажімо, із своїм розумом, а розум з душею, якщо перевернути, тоді і в житті нашому ми з чоловіком починаємо добре контактувати. Нам відразу стає комфортно, без вияснювання різних ситуацій. Перевірено. Навіть той чоловік, який був поряд, і заради нього ти вкладала там в себе всю увагу і енергію, і ти погодилася заради нього закохатися в себе, то може бути так, що його теж заберуть. Тільки по причині, що він недостойний тебе. І з'явиться той, який буде відповідно вібрувати з тобою. Вібрувати – це умовно він любить слухати таку ж музику, наприклад, класичну, як і ти. Бо цей, який зараз, наприклад, слухає рок. Тобто він буде відповідати твоєму внутрішньому стану. Таке теж буває. Як не крути і з яких сторін не дивися, тільки фокус на себе, увагу на себе. Чому? Тому що душа хоче розвиватися. Душа хоче проявляти себе як творець. А ще, якщо сказати більше, насправді це Бог стукає тобі у віконечко. Бо душа – це і є Бог. Все життя, яке ти проживала по сьогоднішній день, ти не давала можливості Богу хоча б свіжим повітрям подихати. Забирається все навколо в нашому житті від нас, тому що Бог так хоче. Бог хоче проявити себе. І ти від цього будеш дуже щаслива. Зараз я говорю конкретно до розуму. Для розуму це біда, для розуму це крах. Можливо, важко зрозуміти розумом, але точно можна відчути душею. Спробуй почути мене душею. Інтуїтивно. І ти зрозумієш все.